На сегодняшний день, учитывая ту финансовую ситуацию в государстве нашем, та помощь, которую сегодня оказывают благотворительные всевозможные организации, значит, это та помощь, которая позволяет нам сегодня выжить. Поэтому спасибо вам большое, тем более кровати, которые сегодня <laughs> доставили. Это функциональные кровати, это отличные кровати для больных, особенно для травмированных.
Минулого літа приїжджала до нас в місто посол, надзвичайний повноважений посол Австрії пані Попелер. Ми, ну, і запитала, чим Австрія може допомогти Маріуполю, тому що в нас йшла війна і вони дійсно хотіли якусь дієву допомогу. Ми повезли, показали якраз тут госпіталь, тому що лікувались ранені і цивільне населення там після обстрілу на Східному. Вона побачила той стан, в якому перебувають наші лікарні, наші госпіталі, і ми домовились про допомогу. Тому в лютому місяці приїхала перша фура з дуже таким дуже важливою допомогою. І через місяць австрійці дуже такі, ну, от, дотошні, так, от в документах, і вони хотіли налагодити, вони ще не зовсім розуміли, чи справді можна довіряти. Вони багато чули про те, що в нас, ну, всяке різне буває. І через місяць приїхав заступник пані посла, перевірив особисто, що все використовується, все на місці, що все потрібне. І сказала, нам приємно працювати з Маріуполем, ми хочемо дійсно допомогти вам. І ми бачимо вже зараз ще дві фури, це 90 ліжок функціональних вони прислали. Але далі вони взяли так само список всього, що необхідно, і будуть надалі там медобладнання будуть передавати.
Груз идет из Австрии. Это Австрия, это посольство Австрии увидела ситуацию здесь и решила оказать помощь.
Это уже они не первый раз.
Это второй раз.
Австрии кто собирал эту помощь? От кого именно?
Есть такой господин Бузек, который заведует восточноевропейским отделением. Именно, по-моему, они, если я не ошибаюсь, то Видень, да, у них основа. То есть это, грубо говоря, так можно сказать, правительство Австрии, которое понимает ситуацию, старается помочь.
То есть от правительства?
Да, они, да, правительство, они собирают, и, я так понимаю, они собираются еще работать в этом направлении, то есть смотреть, что еще нужно.
Очень сильно необходимо. У нас очень много тяжелых больных, крайне тяжелых лежат в отделении. Они нуждаются в хороших функциональных кроватях. Это очень большое спасибо, что волонтеры помогли нам. Мы надеемся, что еще будут помогать нам в дальнейшем. Большое спасибо.
А вот это